Ви подивіться на ці тюльпани. Куди вони поспішають? Коти тут порилися. Тюльпанчики, нарцисики. Це седум уже свої трояндочки викинув. Ромашечка. Сніжноягідник мій. Це перед будинком палісадничок такий. Рабатка. Вузенька рабатка. Кока-кола зелена ще стоїть. Стрікта мій обріжу сьогодні. Верхівка захворіла, а те ще тримається. Туйовик мій тополисний. Каріоптеріса зелененькі вже, блакитні в нього такі листочки. Карі стоїть, він цілу зиму такий стоїть. Бересклетик, бруслина. Гляньте, що поробили. Порили мені усе. Усе порили. Осока оця гарна, я взагалі люблю осоки. Гвоздичка гарна. І ця пір'яста, і ця гвоздичка гарна. Це туєчка, я її нещодавно тут посадила. А влітку посадила. Прямо у саму спеку. Мені як закортить щось зробити, оце погана риса характеру. Клематис, гляньте, вже йде рости. Це погана риса характеру. Якщо захочеться зробити, то треба конче це зробити, тому що я нетерпелива. Десь тут я пересадила морозник. Також ось тут він у мене був, де виделка. Десь я його пересадила, і його тепер немає. Оце я так пересаджую. Оце, мабуть, мускарі, чи що це таке. Скільки воно у мене росте, стільки я й не знаю, що це таке. Але це нічого, колись узнаю. Це в мене така рабатка. Треба братися до діла. Вже ж весна. Хоча нам обіцяють морози. Дощик має бути ще. Тисики, гляньте. Треба вирвати. Один залишився. Ось.
Зелененький. А ці треба повиривати. Ну, я зараз вийду, трішки попрацюю. Вітру немає сьогодні, тихо-тихо. Ну, я маю на увазі погодні умови. О, це гейхерка моя. Боже, вона вижила. Моя ляля, я за неї й забула. О, і ще одна гейхерка. Ну, цю я пам'ятаю, зелененьку. А це водозбори, як вони називаються? Аквілегія, здається. По-іншому. Троянда, я її обрізала вщент. Оце тріснуло, також треба обрізати, бачите? Вона висока. Це темна. Ой, я забула, як вона називається. Треба підписати. Воно було все підписано. Я зі стаканчиків вирізую і пишу маркером. Або почухраю по камінню одну сторону цього маркеру, цієї полосочки зі стаканчика. І можна олівцем простим написати, і воно буде триматися по цьому почухраному. По гладкому воно не буде триматися, а по чухраному буде. Ялинка канадська, Сандерс Блю. Ну, я не знаю. Одна у мене тут уже загинула. І всюди у мене оцей водозбір. Мені подобається, як він цвіте. Він у мене простенький такий. Гляньте, який мох гарний. Тюльпанчики. Треба пообрізати оце. Все мені отут подруляли. Ну, тюльпанчики також. Ой, весна, весна, весна. Може, вона нам принесе втішні новинки. Новини, гарні новини. Доброго раночку усім. Сподіваємось на краще. Живемо з надією у серці.